Привіт! Сьогодні у нас буде коротенький огляд запальнички для кемпінгу, для будь-чого, що потрібно підпалити. Ось така вона на вигляд. Виглядає доволі лаконічно і брутально. Вона складається з металевого захисту. Всередині тут якесь графітове, напевно. Сам оцей от пипчик, що іскру пускає, і сопло, звідки йде сам вогонь. Тут фіксується на гвинтик. Сама конструкція з пластмаси йде. Тут пластмаса, це також пластмаса, але зроблена під метал. Зручна ножка, на якій він дуже зручно стоїть, не шатається. Ніжка фіксується на отакі от защолочки, вони з часом будуть розходитися, ніжка буде болтатися. Тут всередині є отака от дужечка, яку, якщо відколупати, можна вліво-вправо регулювати довжину самого вогню. Знизу є оцей пипчик, який може зафіксувати сам вогонь. Тобто от він горить, зафіксували і все, і він горить. Якщо відпустити чуть-чуть лівіше, буде дуже гарно горіти. Якщо чуть-чуть за годинниковою стрілкою, відповідно він менше буде. Дуже мале полум'я дуже погано розпалюється і нестабільно горить. Даним приладом можна запалити будь-що. Виробник гарантує, що він не буде тухнути, коли йде якесь повітря, якийсь вітер, щось таке. Я перевіряв, в принципі, дійсно не тухне. Заряджаю його раз в місяць, напевно, газом. Використовую його не часто, коли зникає світло, тоді на газову конфорку ним дуже зручно підпалювати. Так як ця запальничка не маленька, вона доволі велика, така якраз в руку зручна. Відповідно, саме цей от вміст газу доволі великий, тому заряджати часто його не приходиться. Зрозуміло, що чим частіше його використовувати, тим частіше потрібно його заряджати, але в даному випадку я його заряджаю приблизно раз в місяць, два, в залежності, наскільки часто я користуюся ним для того, щоб підпалювати конфорку або для того, щоб щось розпалювати. Якщо брати по ціні якості, то навряд чи в нас можна буде знайти щось краще, чим нам пропонує AliExpress за таку ціну. Тим більше, що цією штукою можна користуватися доволі довго, головне не кидати і не пошкоджувати герметичність самого цього балону. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, будемо поширювати україномовний контент.